Час плине, як вода, не зупиняючись і на мить. Людина вибирає із цього плину найцінніші моменти пізнання, фіксує їх, як уміє, і наповнює скарбницю пам'яті, щоб і наступникам дісталися ці знання. У дев'ятнадцятому столітті були вигадані принципово нові носії, які могли зберігати і доносити інформацію до прийдешніх поколінь. З'явилася фотографія. Трохи згодом запис звуку, зрештою кінематограф. І виникли нові професії. Люди, що оволоділи ними, фіксували епоху. А в двадцятому столітті люди збагнули, що це безцінні джерела для наповнення інтелектуальних сховищ, архівів. Тепер історичні документи можна не тільки прочитати на папері, але й побачити й почути.
Власне, на початку тридцятих років стало питання про те, як, яким чином, де зберігати централізовано фото і кінодокументи. І двадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять другого року за постановою ВУ Ц В К Української Радянської Соціалістичної Республіки все-таки було визначено день, коли був створений Всеукраїнський центральний фотокіноархів.
Створення фотокіноархіву в Україні на початку тридцятих років минулого століття було новим і для тих, хто це задумав, і для тих, хто мав реалізувати. Незаперечним фактом було те, що кінематограф і фотографія є колосальним інструментом ідеологічного впливу. Від самого початку практичної діяльності Українського фотокіноархіву з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року виникло багато проблем – фінансування, місце розташування, кадри і, головне, документи, які мали зберігатися в цьому спеціалізованому сховищі. Ця хроніка тридцятих потрапила в кіноархів значно пізніше.
А тоді перший колектив складався із чотирьох посадових одиниць, в тому числі директора і прибиральниці, і жодного фахівця з архівної справи. Не збереглося навіть фотографій його перших директорів. Тільки в кінці тридцятих років, коли фотокіноархіву знайшлося приміщення у музейному містечку на території Лаври, діяльність цієї установи стала налагоджуватись. На цій фотографії сорокового року тодішній директор Безуглий із співробітниками архіву. До сорок першого року було зібрано і описано понад сто тисяч фотонегативів. Їх записували в інвентарну книгу і започаткували картотеку. Збирали переважно фотодокументи. У кількох тісних кімнатах були обладнані робочі місця, фотолабораторія, кінозал, розміщено спеціальні шафи для зберігання фотодокументів. Поступово архів обростав господарством, фото- і кінотехнікою, іншим майном. В тисяча дев'ятсот сороковому році до українського фотокіноархіву надійшли на зберігання перші п'ятдесят тисяч чотириста тридцять метрів кіноплівки. Негативи, які містили інформацію про будівництво Дніпрогесу. Це будівництво Дніпрогесу тридцятих років. Але ми не можемо стверджувати, що це саме ті кадри, оскільки під час війни вони були втрачені. Джерелами наповнення архіву стали газети і журнали, інформагентство «Ратау». Тоді ж планувалося збирання хроніки на кінофабриках у Києві та Одесі та в прокатних конторах по великих містах. В червні тисяча дев'ятсот сорок першого почалася війна. У столицю України німецькі окупанти увійшли через чотири місяці, у вересні сорок першого року. Київ зустрів їх пожежами, руйнуванням цілих кварталів історичного центру міста, вибухом Успенського собору в Києво-Печерській лаврі.
Однак під час проведення евакуації ніхто так і не подбав про те, щоб вивезти із столиці України спеціалізований фотоархів. Забули чи покинули. І сьогодні це залишається загадкою.
З початком війни між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом наші документи розміщилися в двадцять шостому корпусі Києво-Печерської лаври. Частина фотодокументів була відвезена німецькою групою Розенберга і сформована у місті Києві на вулиці Прорізній, а згодом були вони вивезені.
Коли Київ звільнили, з радянськими військами одними з перших увійшли архівісти. Вони застали у лаврі пустку, музейне містечко занехаяне, фотоархів вивезений німцями. Так само, як руїни Успенського собору, мабуть, виглядали і руїни двадцять шостого корпусу лаври, в якому зберігалася колекція довоєнних фотодокументів. першого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року капітана ен ка ве ес Гордія Пшеничного призначають начальником Центрального державного архіву кінофотофонодокументів. З цього дня і до кінця свого життя він не змінив місця роботи. Пшеничному довелося починати все спочатку. Відбудовувався Київ, відроджувалось в ньому мирне життя, відновлювався і очолюваний ним архів. Приміщення було виділено в Центральному державному історичному архіві У Ер Ес Ер по вулиці Володимирській, двадцять два А на території Софії Київської. Згодом придбали фотолабораторію, меблі, шафи для картотек і негативів. Затвердили штат у кількості вісімнадцяти осіб. Цей старий потертий фотоальбом – власність Гордія Семеновича Пшеничного. У ньому історія воєнних і повоєнних років архівістів.
Після визволення України оперативна група, в яку входив і Гордій Семенович Пшеничний, була відряджена для розшуку наших документів.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Чехословаччині Пшеничний стає причетним до повернення еміграційного архіву. Документи з Празького музею визвольної боротьби, понад тридцять фотоальбомів було передано до кінофотоархіву України. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за участю Пшеничного поповнюються фонди кінодокументів. Цікавою колекцією стала німецька трофейна кінохроніка, яку крутили під час війни в українських кінотеатрах на окупованій території. тридцять п'ять кіножурналів, що відображали воєнні епізоди за участю німецьких військ та пропагандистські документальні фільми. Збирали також рекламні матеріали, афіші, періодику, яка б могла допомогти описати ці трофейні кінострічки. Ця німецька кінохроніка і сьогодні надзвичайно цікавий масив для вивчення істориками і кінематографістами. Гордій Пшеничний започаткував фонди звукозапису. За його наполяганням на прохання уряду У Р С Р тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Московський дім звукозапису передав у Київ чотириста сімдесят два грам-оригінали. Серед них записи художніх творів у виконанні корифеїв українського мистецтва Оксани Петрусенко, Івана Паторжинського, Наталі Ужвій, Марка Кропивницького та інших. Ці грам-оригінали і зараз зберігаються в одному із фоносховищ архіву. Унікальні мідні диски, з яких і нині можна відтворювати платівки. Майже до усіх оригіналів додані грам-платівки.
Однак найціннішою колекцією українського кінофотофоноархіву і сьогодні, безперечно, є його кіноколекція. Найдавніші кінодокументи мають авторство знаменитої фірми «Люм'єр». Ось це супровід у Москві почту імператриці Росії Олександри Федорівни тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. А це політ авіатора Сергія Уточкіна у Кишиневі в тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Київ, тисяча дев'ятсот дванадцятий рік. Перепоховання праху відомого підприємця і мецената цукрозаводчика Терещенка. Його везуть від Київського залізничного вокзалу до Аскольдової могили. В двадцяті й тридцяті роки багато сюжетів знімалось про культурне і мистецьке життя в Україні. Довженко, Курбас, Дзига Вертов. Ось так знімалось кіно, так святкували на парадах піонерські свята і проводили суботники на великих індустріальних підприємствах. Так боролися з релігією, а так розважалися кияни в першотравневому парку, слухаючи джаз-бенд Леоніда Утьосова.
Це було централізоване формування Національного архівного фонду, тому що існували кіностудії. Національ... Українська студія хронікально-документальних фільмів, яка за законом передавала всі, всю продукцію, яку зберігала до нашого архіву. Київська студія науково-популярних фільмів і Укртелефільм. Вони щороку передавали всю свою кінопродукцію на зберігання до нашого архіву.
Післявоєнні сюжети розповідають, як змінювалась країна у мирний час. Нині це основне візуальне джерело тодішнього життя в Україні. В цих документах характер епохи. Як люди поводилися, як одягалися, якою була архітектура і побут, якими були тодішні міста і села. Фонди кіноархіву стрімко зростали. Майже двадцять років кінодокументи зберігалися у Вінницькому сховищі кінопрокату і на Київській кіностудії художніх фільмів. Нарешті, в шістдесяті роки у Києві на Солом'янці почали будувати новий архівний комплекс. Пшеничний зміг переконати усіх, що на його території треба спорудити підземне кіносховище. І на початку сімдесятих кіноплівка уже зберігалась у підземному сховищі. тисяча дев'ятсот сімдесят другого року поруч із головним почалось будівництво нового корпусу, призначеного спеціально для документів на нетрадиційних носіях. Але в другій половині ХХ століття кіноплівка, фотографія і фонограма стали одними із найбільш достовірних джерел людської пам'яті. Сьогоднішні співробітники кінофотофоноархіву дивляться кадри майже сорокарічної давнини – завершення будівництва їхнього корпусу. Хтось дивиться на це вперше, а хтось ще пам'ятає тодішні події і колишніх колег. Ось таким тоді постав новий корпус. Його завершили тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Такими були нові робочі місця, монтажні кімнати, лабораторія з обробки кіноплівки, фотолабораторії.
Таким було нове кіносховище. Гордій Семенович Пшеничний, який вже не був директором, але продовжував працювати в архіві, винайшов новий спосіб зберігати кіноплівку. У стелажах за його конструкцією зберігалося майже вдвічі більше коробок з кіноплівкою, а знайти та дістати її було просто і легко. Такими стелажами згодом стали користуватися в усьому Радянському Союзі. Згодом Пшеничний перейшов на посаду фотографа-реставратора. Був людиною простою і цю роботу дуже любив. А це його останній ювілей в рідному колективі – вісімдесят років. Понад п'ятдесят з них він віддав архіву. Виховав гарних фахівців і трьох директорів собі на зміну. Троє з них на цій фотографії: Олена Базанова, Ніна Слончак і Ніна Топішко. І якщо він був хорошим організатором і менеджером фактично без спеціальної освіти, то всі наступні директори були ще й фахівцями та науковцями. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році кінофотофоноархіву було офіційно присвоєно ім'я Гордія Пшеничного.
Архіви, він сказав, архіви – це приспана pamjat народу, торкнися, заб'є джерелом. Ми завжди вважали і вважаємо, що архівісти – це люди, які завжди готові стояти від початку і до кінця за будь-яких умов, навіть в період, коли не було коштів для того, щоб виплачувати заробітну плату архівістам. Але ми зберігали ці архіви.
За роки незалежності України в діяльності Центрального кінофотофоноархіву, можливо, змінилось небагато, але в цій стабільності криється дещо важливіше. Так само, як і раніше, охайно, в потрібних температурно-вологісних режимах зберігається кіноплівка і фотоплівка та фонограми. Кінодокументи описують, над ними працюють, їх постійно оглядають і реставрують. Національний архівний фонд тепер поповнюється переважно відеодокументами і документами на цифрових носіях. Оригінали оцифровують, модернізують каталоги, видано декілька друкованих кінокаталогів. Інформацію тепер можна знайти і на сайті кінофотофоноархіву.
Але відвідувачі охоче працюють і в читальному залі, де їх консультують фахівці-історики. Навіть сьогодні в архів потрапляють цікаві документи як раритети і старожитності. А буває так, що старий альбом, який лежить в архіві на полиці, заговорить з дослідниками іншою мовою. Так було і з альбомом Федора Артуровича Келлера, історія якого відкрилася майже через сто років. Келлер був повним георгіївським кавалером. В його приватному альбомі майже триста фотографій Першої світової війни, учасником якої він був. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Павло Скоропадський призначив його головнокомандувачем військами всієї України. Сто років цими фотографіями ніхто не цікавився. До них звернулися завдяки канадській громадянці Людмилі Білоблоцькій. І альбом Першої світової відкрив дослідникам ім'я його автора. Це архівна знахідка. Цінними документами минулої епохи і країни були кінокадри Чорнобильської трагедії. Нова доба в історії нової України розпочалася іншими кадрами.
Постанова Верховної Ради Української Р С Р проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою. З моменту проголошення чинними в Україні є тільки Конституція України.
Історія архіву – це складова історії країни. Сьогодні кінофотофоноархіву виповнюється вісімдесят років. Це його колектив.
Ця фотографія також увійде у фонди як документ епохи. Центральний державний кінофотофоноархів України продовжує живитися новими джерелами.